Вперше в історії України в Києві відбулась грандіозна світова подія «Гіннес-шоу». В рамках четвертої олімпіади бойових мистецтв Київський палац спорту зібрав найкращих представників цього виду мистецтв України та міжнародних учасників, серед яких були і бродівські спортсмени. Мета заходу – залучити дітей до спорту, а також пропаганда здорового способу життя. Тут були представлені різні види бойових мистецтв, серед яких кіокушин карате, айкідо, комбат дзю-дзюцу, ММА, кунг-фу, карате шотокан, хортінг, козацький двобій, кудо, карате косіки, боротьба кураш та інші. Участь у змаганнях взяли 1867 спортсменів з різних країн, а саме України, Росії, Білорусії, Польщі, Словакії, Угорщини, Німеччини, Британії, Узбекистану, Туркменії, Грузії, Китаю, Франції, Іспанії, США та інших. В складі збірної України взяли участь 9 вихованців спортивного клубу «Прометей». Більшість спортсменів вперше змагались на міжнародному турнірі, але показали хороші результати. Окрім цього, в рамках проведення четвертої олімпіади бойових мистецтв проводився і чемпіонат Євразії з кіокушин карате в розділах ката, призерами в якому стали Діана Вишневська, Дмитро Яремчук, Валерія Сосновська, а в куміте чемпіонами та призерами стали Мар'яна Ісакова, Яна Поперечна та Валерія Михайлова. Вперше в якості бокових суддів цей турнір судили Василь Гук та Валерія Сосновська. За результатами четвертої олімпіади бойових мистецтв вихованцям Ігоря Сосновського присвоєно спортивне звання «Кандидат в майстри спорту України» і вручені значки Олесі Демчук, Валерії Михайловій, Борису Філіпову, Маріанні Ісаковій, Дмитру Яремчуку, Юрію Мудрику, Денису Дудару, Валерії Сосновській та Роману Наконечному. Так, завдяки наполегливій праці та роботою над собою народилися нові чемпіони, котрі прославлятимуть Україну на весь світ.